У Білому домі розглядають план, як посилити тиск на Росію та не зіпсувати відносин із Путіним. Про це пише видання Reuters. Інсайдери з Білого дому кажуть, що Дональд Трамп все ще сподівається розвивати економічне партнерство з Росією і розглядає санкції як ескалацію напруженості, яка може зруйнувати будь-які надії на припинення вогню. Однак його розчарування Путіним стає, мовляв, дедалі серйознішим, пише Reuters. І так вважають помічники, на яких вони посилаються. Вони пропонують, ну помічники пропонують Трампу не перешкоджати законопроекту Грему Блюменталя, який встановить п'ятсот відсотків мито на товари, що імпортуються з країн, які купують російську нафту. Деякі радники вважають, що законопроект може бути корисним, оскільки він дозволить набути чинності послідовним санкціям, тоді як Трамп може сказати Путіну, що е, це все Сенат. От, друже Володимире, от е, я якби не в змозі вплинути на сенаторів, ну серйозно, ну... І що, мовляв, оце дозволить Білому дому залишити робочу лінію зв'язку з Кремлем. Я, чесно кажучи, от, ну, збився вже з рахунку, який раз вже чую від умовних інсайдерів закордонних видань про те, що от-от, от ще трохи, і Трамп введе санкції. От-от і Білий дім от щось таки зробить. Це так само, от як Трамп розповідає з квітня про те, що дає Путіну, ну, ще один, о, півтора, два, ну, три тижні максимум, максимум три тижні, два-три тижні. І повторює цю мантру з тижня в тиждень. Знаєте, десь ми вже чули щось про два-три тижні, так, от таке от відчутне дежавю зараз. А результату при цьому, як такого, немає. І направду, от хочу з гостем обговорити сьогодні цю тему в контексті ще одному моменті. А чому, власне, Європа чекає? Ну, типу, а що їм заважає ввести самим руйнівні санкції на російські енергоресурси? Реально руйнівні санкції. Бо на словах Європа, вона ж за тиск на Путіна. А на ділі, судячи з того, як пишуть аналітики, ще деякі країни продовжують купувати російські енергоресурси.